Звалювання дерева – це перше та найскладніше завдання. Відповідно, кількість балів за правильно виконану роботу найбільша – аж 600 балів. Судді змагання наголошує, під час виконання цього завдання важливо, аби лісоруб був максимально точним та дотримувався усіх правил техніки безпеки.
На пні ми вимірюємо глибину підпилу. Для того, щоб дерево правильно повалити, потрібно витримати глибину підпилу і витримати недопил. Недопил потрібен для того, щоб дерево не скололося при падінні. По умовах звалювання потрібно 25-35 мм. Тобто цей параметр потрібен для того, щоб дерево, яке росло 85 років, бензопильщик правильно звалив і воно було правильне використання в народному господарстві.
А це вже наступний етап змагання – відокремлення сучків на швидкість. Для цього робітник повинен бути максимально акуратним, оскільки враховується не лише час, але й точність і якість виконання завдання.
Учасник по команді заходить і починає обрізку. Він повинен обрізати 30 сучків, повинен так зробити, виконати операцію, щоб не було сучків, які перевищують 5 мм, і щоб не було зарізів колод. За кожен перевищений сучок нараховуються штрафні бали. Так само, якщо більше 5 мм заріз колоди, також буде нараховуватися штрафні бали.
Михайло Якимів участь у змаганнях бере вже не один рік поспіль. Навики, каже, відточує щодня під час самої роботи, адже трудовий стаж у чоловіка понад 20 років.
Працюю на роботі, потренувався трохи. Під час роботи взяв собі там таке одне дерево, друге попробував. Ну, одну валку, одно сучки. Дідо мій був лісником, батько майстром, і я майстром був, тепер так працюю вже. Син майстром працює, всі лісові.
Загалом для учасників змагання лісорубів підготували 5 етапів конкурсу, ще й монтаж ланцюга на швидкість, а також етап точного та комбінованого різу. Усе відповідає світовим стандартам проведення таких змагань. Цьогорічні обласні змагання вальників лісу організували на території Нивицького лісництва державного підприємства «Радехівське лісомисливське господарство». Вони вже 18-ті за рахунком. До участі зголосились 20 учасників, працівників державних лісогосподарських підприємств Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства.
Наших учасників є 20. Наших 16 підприємств, плюс 3 юніори, на жаль, тільки 3 на даний момент, і Лісгосп, який організатор, має право виставити двох учасників. По кожному з етапів буде визначений переможець, але один переможець, і буде відмічений грошовою премією. І загалом по підсумках буде виділено три місця: перше, друге, третє, по підсумках п'яти етапів. Хто набере більше кількість балів. Тобто буде три учасники, три переможці основних і переможці на кожному етапі.
На змагання вальників лісу прийшло чимало охочих подивитись. Для місцевого люду це ледь не свято. Хтось прийшов, аби підтримати когось із учасників.
Перший раз прийшли тільки сьогодні.
Як враження?
Попали. Цікаво, дуже гарно так.
Мені сподобалось, як там валяють дерева.
Особливістю цьогорічних змагань є участь кандидатів до національної збірної України з валювальників лісу. За підсумками тижневих змагань семи учасників четверо захищатимуть честь держави на світовому чемпіонаті вальників лісу, що відбудеться 8-11 вересня у Польщі. І саме Львівщина стала основним плацдармом для підготовки цих спортсменів до світового чемпіонату.
Це говорить про велику довіру до Львівщини з одної сторони, а з іншої сторони це говорить про те, що рівень підготовки і організації таких заходів є на дуже високому рівні, і це зробили наші працівники, це зробили працівники і Радехівського лісгоспу, і Львівського обласного управління лісового мисливського господарства.
Робота вальника лісу входить в трійку найнебезпечніших професій світу. Відтак, такі змагання вкрай важливі для того, аби працівники лісгоспів мали змогу вдосконалювати свої навики та майстерність для безпеки під час роботи.
Звалювальник лісу – це хірург. І бензопила в руках звалювальника лісу – це є скальпель. І від того, як наскільки звалювальник лісу точно оперує своїм скальпелем, залежить і безпека, і залежить продуктивність праці. Це є робота, пов'язана з підвищеною небезпекою в лісі. І ці люди отримують відповідний допуск, відповідне фахове посвідчення. Без цього працювати вальником лісу заборонено.
Найкращого вальника лісу обрали за сумою балів по всіх п'яти етапах конкурсу. Ним став вальник Заболотцівського лісництва, державного підприємства «Бродівський лісгосп».
В лісі так само готуємося, що можна в лісі, що вдома. Ну, як монтаж можна в будь-який час. Призові місця займав, друге, третє. Перший раз маю що сьогодні.
Для вас це важливо?
Для мене? Ну що, перемогти хочеться завжди.
Окрім грошової премії, трійка лідерів отримала ще й цінні подарунки від спонсорів змагання. Стимулювали призами і наймолодших учасників з категорії юніор.